Екстрено у Берліні вирішили долю України. Зеленський оголосив про те, що шокувало усіх. До закінчення війни десять днів. Тепер офіційно. Путін програв, Москва під лютими ударами. Війна перейшла на бік противника. Небачений прорив, початок звільнення Криму і Донбасу. Шок Герасимов та Генштаб Р Ф під ковпаком Кремля. Повний хаос у кабінетах Путіна. Покровська м'ясорубка дійшла до верхівки. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново у Берліні дещо сталося. У ході переговорів між президентом України та представниками команди президента С Ш А Київ запропонував відмовитися від прагнення до вступу в НАТО в обмін на гарантії безпеки.
Цей крок знаменує собою важливий зсув для України, яка боролася за вступ до НАТО як захист від російських нападів, і має таке прагнення, включене до своєї конституції. Це також відповідає одній з військових цілей Росії, хоча Київ досі рішуче виступає проти віддачі території Москві.
Сам президент Зеленський наголосив, що це вже компроміс із боку України. Зауважмо, що категоричне неприйняття можливого членства України у НАТО є однією із основних вимог Кремля. Тим не менше, після переговорів Віткофф повідомив, що під час зустрічі було досягнуто значного прогресу. За інформацією Білд, обговорювався сценарій, при якому мирна угода може бути досягнута вже до Різдва. Екстрено дрони Зе Ес У увірвалися у Москву. Офіційна столиця Р Ф заявляє, що її П П О нібито знищила п'ятнадцять безпілотників. Тим не менше, через атаку роботу аеропортів Домодєдово та Жуковський тимчасово призупинили. Двіжуха над головою Путіна таки почалася.
Вон, вот, вот прям буквально вот он, вот, дым вдалеке. И вон еще. Вот там вот прям. И вот там получается, вот этот вот, прям вот эта вот точечка, это дым. Вот это нормально. Все, по домам.
Не витримала напруги не лише Москва, а і Астрахань. Газопереробний завод відійшов у вічність. Пожежа небачених масштабів у ці хвилини продовжує спопиляти надважливий об'єкт Путіна.
Смотри, смотри. Все горит.
Ураження припало на дві локації: ключову частину заводу, що відповідає за перетворення газового конденсату та легких вуглеводнів у готове паливо і гази, будівлі на території виробництва один, яка, ймовірно, також залучена до основних виробничих процесів.
Ростов-на-Дону теж під атакою безпілотників. Вогняне шоу і яскраві емоції росіян у прямому ефірі.
В Ростові епіцентром був железнодорожний район як концентрація логістичної та промислової інфраструктури.
Під удар потрапила й ТЕЦ «Луч» у Білгороді. Місцева влада обережно визнає, інженерна інфраструктура зазнала серйозних ушкоджень. Тим часом мешканці одразу кількох районів міста скаржаться на перебої з електропостачанням, світла, як і не було. Не щастить росіянам і на території тимчасово окупованого Криму. Українські дрони атакували потяг із паливно-мастильними матеріалами для армії Р Ф прямо під час його руху. Ба більше, під лютий удар помсти від наших потрапила і нафтобаза. Здригається від ударів і Донеччина, мінус ворожа станція РЕБ та центр підготовки операторів F P V.
Сили спеціальних операцій продовжують вживати асиметричних дій задля підриву наступальних спроможностей російської армії.
Це таки сталося. Кремль розносить Герасимова і Генштаб Р Ф через провалені дедлайни у Куп'янську і Покровську. Партизани злили шокуючу правду.
Офіцери, які повертаються з відряджень у Генштаб, повідомляють, що в кабінетах головного органу військового управління Р Ф панує хаос. Генерали відкрито обговорюють жорстку прочуханку, яку їм влаштували зверху.
Вочевидь, нарешті верхівка Р Ф розплющила очі і побачила реальну ситуацію на фронті. Зе Ес У ж прямо зараз продовжують притискати армію Р Ф до стінки. Противник зникає під ударами наших сил цілими колонами на Покровщині.
Коли ворог зупинився у місці перерізаного логістичного шляху, почався справжній русоріз. Українські дронарі та артилерія почали методично ліквідовувати ворога.
США на межі політичного шторму. Підтримка Трампа падає до рекордних позначок. Народ у шоці. Сенат різко протестує. Навіть у Вашингтоні не всі готові підкорятися. Марко Рубіо активно просуває проукраїнський курс у мирних переговорах, намагаючись утримати країну від хаосу. Америка стоїть на порозі історичного зламу. Політичний землетрус, який може перевернути всю країну, вже близько. Чим він може закінчитися? Про це вже за мить.
Чикаго, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Бостон. У десятках містах С Ш А пройшли масові акції проти запропонованого Вашингтоном мирного плану, який, на думку учасників, фактично узаконює російську агресію та змушує Україну прийняти умови Москви.
До масових протестів приєднався і американський політикум, який виступає проти політики Трампа. Наприклад, у Чикаго на протести вийшов представник Палати представників Майкл Куіглі.
Коли авторитарні режими намагаються стерти цілий народ, світ не має права мовчати. Ми не можемо повторювати помилки минулого, і ми не можемо дозволити Трампу змусити Україну погодитися на хибний мир, продиктований Москвою.
Американці дуже незадоволені політикою Трампа щодо України. Якщо сорок сьомий президент США розпочав свій другий термін на посаді, маючи підтримку сорок сім відсотків населення, то у зв'язку з мирним договором, а точніше фактичною капітуляцією України, яку Білий дім намагається змусити підписати Зеленського, рейтинг Трампа впав до історичного мінімуму. Невдоволені мирним планом не лише звичайні американці. Договір викликав помірний опір у Сенаті, як у республіканців, так і у демократів.
Путін провів увесь рік, намагаючись виставити президента Трампа дурним. Якщо чиновники адміністрації більше стурбовані тим, щоби задобрити Путіна, ніж забезпечити реальний мир, тоді президентові варто знайти нових радників.
Ця угода про капітуляцію не підходить ні Америці, ні Європі, ні Україні. Воно написано Путіним і вигідно лише йому.
Трамп постійно погрожує, що США вийде з переговорів, якщо в найближчій перспективі не буде підписано мирний договір. Але насправді він не може цього зробити, як мінімум, до проміжних виборів у США, до Палати представників та Сенату в листопаді дві тисячі двадцять шостого року, тому що його рейтинг падає, а підтримка знижується. А отже, ще більше злити виборців Трамп не наважиться.
Он уже испортил отношения с частью своей собственной аудитории, с так называемыми лидерами движения МАГА, делом файлами Эпштейна и скандалом вокруг их публикации. Соответственно, если он сейчас объявит, что он полностью умывает руки и забывает о Украине, он испортит отношения с консервативными республиканцами, традиционными консервативными республиканцами, которые хоть и помалкивают, но имеют достаточно серьезное по-прежнему влияние внутри его собственной партии.
Трамп хоче угоду про мир і хоче, аби уся слава дісталася йому. І все, що не приносить йому особистої вигоди президента, не цікавить. У свою чергу, держсекретар Марко Рубіо у своєму недавньому інтерв'ю заявив про проукраїнську позицію у переговорах і запевнив, Україна має хороші перспективи і без гарантій безпеки мирний договір не буде підписаний.
To destroy the nuclear facility.
Теоретично, якщо робити все правильно, через десять років В В П України може перевищити В В П Росії.
We were going to obliterate it. He went in, he did it, he got out. We were done. We achieved our objective. The objective was the destruction of the, of the nuclear facility, which was achieved without entangling America in something broader than that.
Потрібні такі речі: зупинити війну, зробити так, щоб на них більше ніколи не вторглись і не атакували, захистити давній та довгостроковий суверенітет та незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою.
That's a great example of the limited and strategic and focused use of American power to achieve something that's in our national interest.
Вони насправді незалежні та суверенні і дозволяють своїй економіці не просто відновлюватися, а й процвітати і перетворювати її на історію процвітання.
It was in our national interest not to have Iran have a nuclear program that can be turned into a weapons program that could one day threaten the United States. And, and the president found an opportunity to do something about it, and
Прості американці виходять на мітинги. Сенатори та конгресмени вже відкрито висловлюються про незгоду з мирним договором і навіть найближче оточення Трампа проти поступок Москві. Тим часом сорок сьомий президент говорить про необхідність проведення виборів в Україні, але якщо він не прислухається до оточуючих, то сам може не досидіти до кінця свого президентського терміну в США.
Сенсація, шок у світі. США роблять різкий поворот щодо НАТО. Новий курс Вашингтону став справжнім ударом по союзниках. Європа в паніці. Чи означає це кінець єдності альянсу? І чи готовий Трамп залишити союзників на самоті перед новими викликами? Гучні заяви вже підривають довіру і відкривають двері для розколу. Що чекає на НАТО і яку гру веде Вашингтон? Подробиці вже за мить.
Член Палати представників Конгресу С Ш А, республіканець Томас Массі представив законопроєкт про вихід Сполучених Штатів з НАТО. Про це стало відомо з тексту законопроєкту, який Массі опублікував у соцмережі X.
НАТО – це пережиток холодної війни. Сполучені Штати повинні вийти з НАТО і використовувати ці гроші для захисту нашої країни, а не соціалістичних країн. Сьогодні я вніс законопроект H R шістдесят п'ять.
У своєму законопроєкті Массі заявив, що НАТО створили для протидії Радянському Союзу, який розпався понад тридцять років тому.
З того часу участь С Ш А обійшлася платникам податків у трильйони доларів, і, як і раніше, пов'язана з ризиком залучення С Ш А до іноземних війн.
Цей законопроєкт зобов'язує президента С Ш А Дональда Трампа офіційно повідомити НАТО про вихід не пізніше ніж через тридцять днів після набрання чинності закону. Крім того, документ констатує, що початкова мета блоку часів холодної війни більше не відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. Законопроєкт встановлює, що європейські члени НАТО мають достатній економічний та військовий потенціал для забезпечення власної оборони і запобігає використанню коштів американських платників податків для фінансування спільних бюджетів організації. Але щоб зрозуміти таку заяву цього республіканця до кінця, потрібно спершу розуміти, хто такий цей Томас Массі.
Цей конгресмен є специфічним конгресменом. Він представник спільноти республіканської партії, яка асоціюється з рухом МАГА. Він є ізоляціоністом, виступає за мінімізацію втручання держави в життя людей і загалом за те, щоб Сполучені Штати мінімізували свою участь у здійсненні будь-якої зовнішньої політики.
Політолог Петро Олещук впевнений, не можна сказати, що цю думку і таку гучну заяву Массі можна вважати мейнстримною у Сполучених Штатах.
Однак у контексті внесення Білим домом нової редакції стратегії зовнішньої політики С Ш А, яка викликала бурхливе обговорення не лише в С Ш А, а й у світі, мабуть, він намагається якимось чином використати цей тренд для реалізації свого власного бачення майбутнього С Ш А.
Агентство Reuters з посиланням на джерела повідомляє, що минулого тижня у Вашингтоні відбулася зустріч співробітників Пентагону які контролюють політику НАТО, та кількох європейських делегацій. Під час переговорів Вашингтон не оголошував планів виходу з альянсу, але хоче, щоб Європа взяла на себе більшість конвенційних оборонних можливостей НАТО від розвідки до ракет. Позначений американцями термін – дві тисячі двадцять сьомий рік.
Перекладання цього тягаря з США на європейських членів Організації Північно-Атлантичного договору кардинально змінить те, як Сполучені Штати, один із засновників повоєнного альянсу, співпрацюють зі своїми найважливішими військовими партнерами.
Крім того, за інформацією ЗМІ, на зустрічі представники Пентагону зазначили, що Вашингтон ще не задоволений кроками, які Європа зробила для зміцнення свого оборонного потенціалу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
З приходом Трампа ізоляціоністські настрої посилюються. Сполучені Штати постійно декларують, що вони не зацікавлені в тому, щоб якось захищати Європу, що Європа повинна сама себе захищати, а їхні пріоритети – це Тихоокеанський регіон.
ЗМІ пишуть, що американські чиновники повідомили своїм колегам, що якщо Європа не виконає вимоги до дві тисячі двадцять сьомого року, США можуть припинити участь у деяких механізмах координації оборони НАТО.
У чому особливість стратегії? Хоча стратегія прямо не передбачає виходу Сполучених Штатів з НАТО, але там чітко йдеться про те, що Сполучені Штати будуть зменшувати свою участь у програмах НАТО, що європейці насамперед повинні самі себе захищати. Загалом же захист Європи не є якоюсь проблемою Сполучених Штатів.
Водночас кілька європейських чиновників заявили, що термін до дві тисячі двадцять сьомого року є нереалістичним. Незалежно від того, як Вашингтон оцінить прогрес, оскільки Європі потрібно більше, ніж гроші та політична воля, щоб замінити певні можливості США у короткостроковій перспективі.
Ми чітко заявили про необхідність того, щоб європейці очолили звичайну оборону Європи. Ми прагнемо працювати через механізми координації НАТО для зміцнення альянсу та забезпечення його довгострокової життєздатності, оскільки європейські союзники все більше беруть на себе відповідальність за звичайне стримування та оборону в Європі.
Але як би там не було, ясно одне: запитань до НАТО накопичилося немало, та й самі американці чітко дали зрозуміти, як було раніше, більше не буде.
Поки Конгрес не готовий голосувати за вихід США з НАТО, однак це певний показник тенденції, яка спостерігається в американській політиці. Напевно, поки що Сполучені Штати виходити з НАТО не будуть, але поки тенденція до того, що НАТО ставатиме все більш примарною структурою, і постане питання, а чи насправді Штати будуть захищати своїх союзників по НАТО. Поки що в контексті дій Трампа все це виглядає дуже і дуже дивно.
Екстрено Ан двадцять шість зник безслідно, а два російські кораблі, завантажені зброєю, пішли на дно. Удар, який шокує світ. На передовій Зе Ес У буквально стиснули ворога у лещата. Хаос у рядах армії Ер Еф. Генерали в паніці шукають, як врятувати залишки сил. Мадяр зробив рішучий крок і перевернув хід боїв. Секретні дрони вже працюють за планом, здатним переламати ситуацію на фронті. Деталі цієї нищівної поразки у сюжеті далі.
Котел для окупантів у Покровську. Аналітики проекту Deep State повідомили про успіхи українських захисників на північно-західних околицях міста. Зокрема, осинтери інформують, у результаті успішної операції сили оборони противника заблоковані. При цьому ворожі анклави ще знаходяться у центральній частині Куп'янська.
Операція почалася зі створення рубежу блокування та відрізання гарнізону противника у місті від основних сил. Сили оборони відносно блискавично зайняли Рядьківку та Кіндрашівку, а також взяли під вогневий контроль Голубівку. Після цього відбулася зачистка Мирного, окупаційна радянська назва Московка, та північно-західних околиць самого Куп'янська.
При цьому сили оборони продовжують виявляти та знищувати окупантів. Операція триває. Результатом ще однієї злагодженої операції Зе Ес У стало знищення колони техніки противника на Покровському напрямку. Окупанти спробували скористатися погодними умовами і на броні, авто та мототехніці пробитися з північної частини міста до південної. Але план провалився. На шляху їх зустріли бійці сьомого корпусу Де Ше Ве та шістдесят восьмої єгерської бригади. А от українським Де Ер Ге туман виявився лише на руку. Так, бійцям головного управління розвідки все на тому ж Покровському напрямку завдяки поганій видимості вдалося пробратися у тил ворога. Також українській Де Ер Ге вдалося під час вилазки знищити і пункт управління окупантів. Відзначилися останніми днями у знищенні сил противника, серед інших і сили безпілотних систем. Останні ставлять неймовірні рекорди. За два дні їхні пілоти дронів вразили два батальйони живої сили супротивника. І це лише початок. Напередодні ввечері командувач сил безпілотних систем із позивним «Мадяр» повідомив, що на рахунку його пілотів лише за один неповний день п'ятсот п'ять окупантів. Здебільшого це ВДВшники сімдесят шостої дивізії, яких перекинули на Донбас.
Це все, що слід знати про поточний тиск на фронті. Добропільський, Покровський та Гуляйполівський відтинки. Середньодобовий показник С Б С у листопаді склав двісті вісімдесят два хробака, вісім тисяч чотириста сімдесят три екземпляри протягом тридцяти діб. Середньодобовий за одинадцять діб грудня триста дев'яносто п'ять тушок за добу, уже чотири тисячі триста двадцять п'ять. Тьху-тьху.
З кожним днем не дораховуються окупанти не лише солдатів, а й дорогої техніки. Так наш Генштаб підтвердив ураження ще одного російського літака. Напередодні зет-пабліками пробігли тривожні новини з Качі, бази у тимчасово окупованому Криму, де на російському аеродромі Б П Л А вразив Ан двадцять шість. Також росіяни повідомили і про втрати серед офіцерського складу.
Попадання Б П Л А в Ан двадцять шість на землі. Є загиблі і поранені.
Ще одна вкрай тривожна новина прийшла російському командуванню, звідки не очікували. Сили спеціальних операцій України разом із повстанським рухом «Чорна іскра» провели успішну операцію аж у Каспійському морі. Біля берегів Калмикії диверсантам вдалося вразити два російських судна, які перевозили озброєння. Йдеться про суховантажі композитор Рахманінов і Аскар Саріджа, які перебувають під санкціями, а Р Ф використовує їх у військових цілях.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!